Уяви кінець 90-х. Світ автоспорту просто сходить з розуму по гонках GT1. Тисячі фанатів залипають на екранах, спостерігаючи, як Porsche 911 GT1 і McLaren F1 GTR рвуть один одного на треках Європи. І Mercedes у цей час стоїть осторонь, гризучи нігті від злості, бо домінує зовсім інший бренд – Porsche. Це була справжня ганьба. А німці, як ти розумієш, ганьбу не пробачають. Тож вони приймають рішення: або ми створимо машину, яка знищить Porsche і McLaren, або краще взагалі нічого не робити. І саме так народжується проект CLK GTR. Але тут починається найцікавіше. Щоб випустити машину на трек, Mercedes мусить зробити ще й дорожню версію, яка формально має бути звичайним автомобілем. Проте звичайний автомобіль – це останнє, що хотіли бачити в Mercedes.